Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що наші гелікоптери відпрацювали по колоні танків та Б Т Р, які рухались в сторону Харкова. Били по наведенню розвідки, понад п'ятнадцять танків горить, двадцять Б Т Р знищено, двісті п'ятнадцять загиблих, до сотні поранених, три гелікоптери зробили з колони риндня. Росіяни почали наступ на Харків, наші танки та прикордонники зустріли ворога вогнем. Паралельно з цим горить база Старий Дуб, понад одинадцять гелікоптерів окупантів спалило. Також три винищувача і логістичний центр, атакамси змели всю російську тимчасову авіабазу. Хлопці тримають кордони зі всіх сил, втім ситуація напружена. Три дні в мене червоний телефон, пише Роман Донік, волонтер, далі мовою оригіналу. По Харкову пішли чутки, що голова В Ц А Синєгубов дав розпорядження готувати евакуацію певних установ, родини держслужбовців та військових. Це при тому, що російські іпсошники всяко намагаються залякати харків'ян, посіяти хаос, сум'ятицю та паніку, і це таки правда. Синєгубов в усній формі дозволяє собі на нарадах, на військовій раді давати чи то поради, чи то озвучувати страхи, але несе деструктивну та панічну х і розповсюджується по Харкову з різними страшилками та деталями. Тобто офіційних заяв нема, от усні якісь розпорядження даються і розлітаються по місту як хвилі паніки. В той час як військове та військове керівництво країни намагається протистояти інформаційній кампанії ворога. Голова В Ц А повністю її несе в маси і поширює. Якщо він не впевнений в собі або боїться, то не треба розмінювати Харків на свої страхи. Йдіть вже геть, і хай призначать людину з місцевих, яка не буде тремтіти та озиратися, а буде захищати місто. Але це ще не все. Саме гірше і загадкове, що паралельно з підготовкою до евакуації Синєгубов наказує всім керівникам комунальних закладів вигнати з приміщень військових по всій області, хоча військові частини вже давно вийшли з установ, де ще лишаються поодинокі випадки. Навіть там, де вони не працюють по профілю і не використовуються, замість того, щоб накопичувати сили та роззосереджено акумулювати особовий склад в різних місцях, Синєгубов наказує вигнати військових в поле. Для того, щоб закопатися в поле, треба кілька місяців, особливо враховуючи, що вся техніка зараз на будівництві оборонних споруджень. А загострення або імітація очікується в найближчі тижні. Але саме головне, якщо голова збирається евакуюватися та евакуювати установи, то для кого він береже будівлі установ? Для того, щоб росіяни після здачі області зайшли в міста та селища по області, зразу зайшли туди, де є світло, вода і все інше? Чи в чому сакральний сенс берегти майно, залишаючи місто? Це проблема назначенців, яким начхати на місто та на містян. Але в місті є ми, є новий командувач ОТУ, у якого команда фахових і молодих офіцерів, воюючих з чотирнадцятого року. Є начальник військового гарнізону, є сили та засоби в складі ОТУ. І є люди, які не збираються, на відміну від Синєгубова, тікати з міста. Ми будемо тут битися, навіть якщо голова В Ц А вижене всіх військових з комунальних установ. Не заважайте нам. Роман Дудін про Синєгубова і Терехова, про їхні перші дні повномасштабки говорив наступне.
Чекали росіян. Так чекали, що
Ви розумієте, так чекав росіян, що єдиний, єдиний в Україні е, провів сто двадцять одне антитерористичне навчання за двадцять перший рік. Це найбільша кількість навчань, тобто де були е, злагоджені всіх підрозділів з усіма. Е, так чекав, що коли е, перша дата орієнтовна була шістнадцятого лютого наступу, п'ятнадцятого єдиний в Україні вів антитерористичне навчання, заблокував повністю місто та регіон, наставив блокпости, виставив все, що можна було виставити, ну і е, почав маневрування військами, зокрема дев'яносто другою бригадою. І двадцять четвертого, коли вже почалося, так чекав, що е, в цей же час вже в мене працював штаб, де були всі зв'язки всіх військових підрозділів, які отримували, передавали інформацію, які е, ну, перші полонені, це наші полонені, тобто це в цій війні взагалі це Харківське управління С Б У, це також це, це, ну, це відео є, є в інтернеті. Е, евакуація е, е, апеляційного суду, судів, тобто ну, всіх установ, які мали е, якісь секретні документи там тощо. Евакуація родин тих е, підрозділів, яких ми поставили, роздали зброю, тобто ну, той же Фрайкор, він визнає, що їх родини, їх дітей, їх, е, ну, ми вивозили, вивозили з міста Харкова і двадцять четвертого, ще це не закінчилось навіть о дванадцятій ночі. Ось тому, е, знаєте, мені от зараз е, дивився пані Скабійчук, от, і от пані Скабійчук брала інтерв'ю у двох цих людей. От в матеріалах справи лежить, ну, губернатора я маю на увазі та е, мера. В матеріалах справи лежить, що вони з восьмої години ранку покинули робочі місця. Всі свідки кажуть, що пуста була і мерія, і хода, нікого не було, що вони перебували в Платінум Плаза, пили каву і з'явилися тільки після того, як е, мій заступник вже два рази доповів президенту України про ситуацію в Харківському регіоні. Як вони зараз розповідають про те, як вони мужньо боронили Харків. Ну, насправді, перші місяці фактично ніхто не бачив, окрім того марафону, е, коли їх вивозили там десь, знімали біля самого найбільшого там якогось е, будинку, який було пошкоджено, і щось вони там розповідали. Ну, е, на сьогоднішній день також ми дуже багато інформації цікавої.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.